Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, одинадцятий випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо сигнали регулювальника на перехресті. Перше, що обов'язково треба запам'ятати, сигнали регулювальника мають найвищий пріоритет. Якщо на перехресті є регулювальник, всі учасники дорожнього руху виконують його команди, не звертаючи уваги на сигнали світлофора і дорожніх знаків, якщо вони є на перехресті. Про це сказано в пункті вісім три П Д Р. В оригіналі це звучить так. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Зверніть увагу на такий дуже важливий нюанс. Пункт вісім три П Д Р надає перевагу сигналам регулювальника над всіма дорожніми знаками, а не тільки над знаками пріоритету. Звісно, що найчастіше на перехресті встановлено саме знаки пріоритету, але інколи бувають і винятки. Сигнали регулювальника настільки важливі, що їх не можуть ігнорувати навіть водії спецтранспорту з увімкненими проблисковими маячками. Всього існує три положення регулювальника. Саме просте положення – це коли регулювальник стоїть з правою рукою, піднятою вгору. Зверніть увагу, що в правій руці регулювальник тримає жезл, в лівій руці він його тримати не може. При такому положенні через перехрестя заборонений рух всіх учасників дорожнього руху без виключення. Друге положення. Регулювальник стоїть з руками, витягнутими в сторони. Аналогами такого положення будуть руки, опущені вниз, або коли права рука зігнута перед грудьми, а ліва рука може бути як опущена вниз, так і витягнута в сторону. При такому положенні нікому не можна рухатися на груди або спину регулювальника. Трамваї можуть їхати з лівого і правого боку регулювальника тільки прямо. Взагалі, що стосується водіїв трамваїв, то тут все дуже просто. Трамвай завжди їде тільки із рукава в рукав регулювальника. Тобто трамвай рухається тільки тоді, коли одна з рук регулювальника витягнута в його сторону і повинен виїхати з перехрестя в тому напрямку, на який вказує інша рука регулювальника. Звісно, ми вважаємо, що коли у регулювальника опущена одна рука або обидві руки, це те ж саме, що рука або руки витягнуті в сторону, за винятком положення, коли права рука піднята вгору. Водії нерейкових транспортних засобів рухаються з лівого і правого боку прямо або праворуч. Повертати ліворуч їм заборонено. Пішоходи переходять проїзну частину за спиною або перед грудьми регулювальника. Звісно, що водії, котрі повертають праворуч, повинні дати дорогу пішоходам.
Положення три. Регулювальник стоїть з правою рукою, витягнутою вперед. Ліва рука може бути витягнута в сторону або опущена вниз. При такому положенні нікому не можна рухатися на спину регулювальника, а також з його правого боку. Трамваї, як було сказано, рухаються з рукава в рукав. Тобто трамвай, який знаходиться з лівого боку регулювальника, може повертати ліворуч, а трамвай, який знаходиться спереду регулювальника, може повертати праворуч. Водії нерейкових транспортних засобів, які знаходяться перед регулювальником, можуть повертати тільки праворуч. Водії транспортних засобів, які знаходяться з лівого боку регулювальника, можуть їхати у будь-якому напрямку, тобто прямо, праворуч, ліворуч і на розворот. Повертаючи праворуч, водії повинні пропустити пішоходів. Роблячи розворот, водії повинні пропустити транспортні засоби, які їдуть праворуч зі сторони грудей регулювальника. Пішоходи рухаються лише за спиною регулювальника. Тепер розберемо декілька прикладів. Приклад перший. На малюнку зображено перехрестя, на якому регулювальник стоїть з руками витягнутими в сторони. При такому положенні пішоходи переходять дорогу зі сторони спини та грудей регулювальника. Водії нерейкових транспортних засобів можуть рухатися прямо або праворуч зі сторони лівого і правого боку регулювальника. В нашому випадку пішоходи, яким треба переходити дорогу з лівого і правого боку регулювальника, стоять на місці. Також стоять водії синього та зеленого автомобілів. Водій червоного автомобіля рухається прямо, водії жовтого і сірого автомобілів повертають праворуч, при цьому вони дають дорогу пішоходам. Приклад другий. На малюнку оранжевий трамвай може рухатися прямо, водії жовтих автомобілів прямо і праворуч. Водій зеленого автомобіля їде прямо, сірий автомобіль повертає праворуч. Всі інші учасники дорожнього руху стоять на місці. Приклад третій. На малюнку зображено перехрестя, на якому регулювальник стоїть з правою рукою витягнутою вперед. В такій ситуації пішоходи переходять дорогу лише за спиною регулювальника. Не рухаються синій автомобіль, який знаходиться зі сторони спини регулювальника, і сірий автомобіль, який знаходиться з правого боку регулювальника. Зелений автомобіль, який знаходиться зі сторони грудей регулювальника, повертає праворуч. Автомобілі, які знаходяться з лівого боку регулювальника, можуть їхати в будь-якому напрямку. В нашому випадку червоний автомобіль повертає ліворуч, жовтий автомобіль повертає праворуч, при цьому він повинен дати дорогу пішоходам.
Приклад четвертий. Рух заборонено обом жовтим автомобілям, а також синьому автомобілю. Також не може рухатись оранжевий трамвай, якому треба їхати прямо. Рух дозволено коричневому трамваю, який знаходиться зі сторони грудей регулювальника і повертає праворуч. Також рух дозволено червоному автомобілю, який теж повертає праворуч. Зі сторони лівої руки знаходяться зелений автомобіль, який повертає ліворуч, та сірий автомобіль, який повертає праворуч, і їм теж дозволений рух. Сірий автомобіль, повертаючи праворуч, повинен дати дорогу пішоходу. За сірим автомобілем під'їхав жовтий автомобіль, який рухається прямо. Йому також дозволено рух. Більше прикладів вирішування різноманітних тестових задач можна знайти на спонсорському каналі П Д Р від дяді Юри. Цікавість і корисність каналу полягає в тому, що в прикладах наводяться вирішення завдань однієї і тієї ж дорожньої ситуації, але для різних умов проїзду перехрестя. Учень має можливість побачити, в чому полягає різниця проїзду одного і того ж перехрестя, якщо водій бачить різні дорожні знаки або сигнали світлофора чи регулювальника. Для того, щоб ознайомитись з відео, які представлені на спонсорському каналі, треба зайти на головну сторінку каналу П Д Р від дяді Юри і вибрати розділ «Відео для спонсорів каналу». Для оформлення спонсорської підписки треба натиснути на кнопку «Спонсорство», яка знаходиться внизу відео, і дотримуватися інструкцій. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!